Спроба проникнення на охоронювану територію буде зупинятися всіма доступними засобами.
Stalker, ти на території варти. Тобі тут робити нічого, ясно? Ану, розвернувся і зник.
У мене є дозвіл від полковника Коршунова.
Ми тепер stalker наймаємо. А, най буде хто завгодно, аби допоміг. Проходь. Командир у головній будівлі. У нас там тепер лазарет.
Краще загинути в нормальному бою, ніж від пазурів мутантів. Хоч поховають нормально.
Ти ж не товар, почекаєш.
Я б не радив подвоювати дозування. Препарати мають накопичувальний...
Капітане.
Stalker? Як тебе пропустили?
Серед ваших людей є щур.
Серед моїх? Брешеш!
Я перехопив повідомлення про підготовку диверсії на Ікарі. Частота стара, ще монолітівська, як і ка пе ка, з якого зрадник виходив на зв'язок.
Якщо ка пе ка старий, то зможемо запеленгувати. Бля, буду це Кривенко. Понаставив усюди свої хреновини і думає, що ми його не викриємо. Давай так. Я пошлю своїх бійців погуляти навколо табору. Про всяк випадок. А ти позбудься антен. Вони повністю глушать будь-який пеленгатор.
Краще я спочатку з Кривенком поговорю.
Давай. Тільки потім на кухню зайди. Вони там з локшини на твоїх вухах вечерю на весь загін організують.
Stalker на Ікарі? Що ж, часи зараз дійсно нелегкі. Як ви себе почуваєте? Голова не болить? Може, паморочиться? Ех, шкода, що немає потрібного обладнання, щоб считати вашу псі-сигнатуру. З огляду на те, що тут відбувається, ніколи не завадить зняти м- контрольний зразок.
У мене є інформація, що серед варти є зрадник. Скоріше за все, він якось пов'язаний з монолітом. Допоможете його знайти?
З монолітом? Це неможливо. Я б точно таке помітив. Але якщо ви наполягаєте, перевірмо ще раз. Мені потрібні нові дані зі зчитувальних антен, щоб знайти вашого зрадника.
Звісно, ха, якщо він не уявний, тут подібне часто трапляється.
Домовились. Я добуду вам дані.
З вами працювати саме задоволення, сталкере. Тримайте девайс для запису. І не забудьте сказати, якщо будете почуватися погано. Я завжди готовий допомогти. Будь ласка, покваптеся та зніміть показники з моїх зчитувальних приладів, поки капітан Сенкевич не зробив щось дуже хоробре та дуже дурне. Бо без даних про псі-сигнатури я не бачу жодної можливості виявити вашого зрадника.
Буд...
Чудово.
От солдату коли добре. Раз, коли він їсть смачно. Два, одягнений від трусів до броніка зручно. Три, з Б К проблем немає. У мене з цим повний комплект, не підкопаєшся. А от що там у солдатському розумі коїться, командира проблеми. Мене в чужій голові лише її розміри цікавлять. Не хімз...
Так, ладно. А, трохи бінтів йому. Аптечки купимо.
Краще загинути в нормальному бою, ніж від
З...
Блін, а нема техніка.
пазурів.
Чи є? Хм.
Так, ладно. Попродаємо трохи, поладимо. Ой, сюди нам. Хм. Так, а де технік, щоб полагодитись? Так. Так, ладно.
З...
Так, ладно. Так, техніка знайшли, добре.
Stalker? Раніше я тебе тут не бачив. Хоча мене самого нещодавно сюди направили. Попередній технік загримів до Баталова, тож тепер я за нього. Але, сподіваюся, за ним не піду. Ну, давай, показуй, з чим допомогти.
Ох, багато чого надо, давай.
Пок...
А, все, в мене бабла нема.
Гоп.
Так, фору мені на. Ой, а я калаша Га- Валяна продав, походу, да? Продамо, викупимо.
Відмінна робота, бійці!
Щось.
А, чи я вообще викину його нахуй? Ну, продав, да й продав, фіг на нього, нічого собі візьму якогось класнішого автомата. Походу, серйозно продав. Видно, конечно.
Повернімося до розмови. Дозвольте розрядити аукосферу. Потрапляє солдат до шпиталю. Лікар оглядає і каже: і як це ти примудрився? Переломи руки в трьох місцях. Солдат йому: тільки не кажіть командиру. Він наказав перебувати в одному місці.
Смішно. Як позачерговий наряд.
Бля, серйозно, калаша це про... <laughs>
Не Повернімось.
А я десь викину, короче, ладно. На зло мене ладить дорого.
Що? З.
Фу-фу-фу-фу-фу.
Не спимо, військові, слухаємо веселе. Один сталкер. Ну, на базі плоть заведемо.
Як же набридло концерт.
Фу, хорошого калашика важко замінить.
Що? О.
Так, може завдання якісь є, топ. Ладно, нема, так нема.
Сержанте! Ей, сержанте! Скажи капітану, нехай мені заміну шукає.
Гаразд, я передам. На Ікар їхав, думав, це ж відпустка. Глушина, маленький гарнізон. Ну, цапне кого місцева фауна, чи отруєння там. А тут, у лазареті жодного вільного ліжка, щодня нове доставляємо. Нормально не спав уже, та вважай з дня, як приїхав. Так що зараз ти серед нас найадекватніше виходить. Але й це тимчасово. В... Угу. Гаразд, я передам. Ось це вип'єш. Я одразу ж передам.
Так, короче, мне надо щось основний.
Забуду зону як страшний сон.
Пістолет надо, ладно. Точніше, автомат основний.
О, в Кривенка новий асистент. Люблять же ці інститутські на чужому горбу виїжджати. Краще вже від кулі загинути, ніж від панцирів мутанта. Хоч поховають нормально.
Так. Так, ладно, наверх. А як вони сюди наверх залазять? Цікаво дуже.
Ей, я це місце забив для себе. Дик, знизу повітря якесь задушливе і липке.
Чорношкірий вартівець.
Це через болото, певно. Ніхто не помітив, що я тут сьомий раз поспіль чергую. Тож не привертай уваги, добре? Знизу повітря якесь задушливе і липке. Це через болото, певно. Ніхто не помітив, що я тут сьомий раз поспіль чергую. Тож не привертай уваги, добре? Я нікому.
Ага, окей.
Але і ти про мою точку мовчи.
Так. Угу, через ящик сюди. Ну ладно. А потім обігти нам. Ну, блядь. Так, зомбака чую. Ще якісь є. Так, ладно. Ще мінус один. В текстурках чуть застряг. Ну ладно, погнали. Знамо квест. Угу. Так, ніяк не злізеш, прийдеться оббігати.
Так, давай біжим.
Що? М?
Давай поторгуємо.
З... Щось конкретне шукаєш?
Да.
М? З...
Так, окей. Це і продать можна.
Мутантів за п'ять хвилин вбивають, а форму потім півдня відмивати.
Так, забираємо всі, які є, блін, короче. Так. Якось так.
Усі три звіти отримав. Будете сміятися, сталкере, але, схоже, ви мали рацію. Ікар справді може бути під стороннім впливом.
Дізнались, хто зрадник?
Не зовсім. Зате знайшов дуже цікаве збурення псі-поля. І зовсім недалеко, у таборі. От тобі й розхвалена варта. Пам'ятаю, як Сенкевич розпинався, що його найнадійніша людина, Штерєв, усе перевірив і що загроза точно за межами табору. Ідіть за координатами. Я попрошу охорону вас пропустити. Якщо під ікаром те, що я думаю, лишіть цей прилад там, де стоїть. Але обов'язково зніміть з нього показники.
О, добре. Так, продамо це монолітовську ем пе п'ять в шахах покруче буде. Гроші нам просто потрібні. Так, окей. Так. Так, бінтиком перемотаємося.
У мене на ногах скоро
Так.
Так.
А форму потім півдня відмивати.
У чому справа стала?
Ну да, форму півдня. Ну... Так, пешка у нас є. Так.
Вдало сходили.
Відносно. Знайшов дивний прилад.
Як я й думав, це компактний псі-маяк, друже мій. Стара технологія моноліту, але зі свіжими модифікаціями.
І звідки тут взявся псі-маяк?
А звідки речі беруться? Їх приносять. Конкретно цю, якщо вірити сигнатурам, які я з вашою допомогою зумів щитати, приніс лейтенант Штерів. Той самий, що перевіряв підземелля за наказом Сенкевича. Ох, і весела в нього буде розмова з Коршуновим.
Давай уже до суті.
Суть дуже проста. Псі-сигнатура лейтенанта Штерєва майже ідентична тій, яку ми бачили в колишніх монолітівців. Можете собі таке уявити?
Ви знаєте, де зараз лейтенант?
Можу спробувати вгадати. Станція Ехо, де мої колеги займаються схожими дослідженнями, нещодавно вловила цікаву сигнатуру. Я раніше не звернув на це увагу, бо хто знає, який непотріб по болотах вештається. А тепер знаю, хто конкретно. Добре, що експедиції Ндічазу завжди супроводжує охорона. Гадаю, вашого Штерєва скоро затримають, тому ви поквапилися.
Окей. Так, щось продать. Ой. Так. Чи хотя ладно, давай сюда. Так. Так, погнали далі. Ух ти. Далеко трохи йти, ладно. Цим завершу.